Продовжується етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку письменник Андрій Альохін. Доброго дня, вітаємо в студії. Вітаю.
Вітаю, вітаю всіх щиро і вітаю із сьогоднішнім святом. Сьогодні цілих три свята, якщо чесно. І День захисника і захисниці, сьогодні День Покрови, сьогодні День козацтва. Ну, коротше, сьогодні перше жовтня, і до цього слід звикати. Визначна дата в нашому українському календарі.
Так, і є привід поговорити про хороші і, головне, важливі речі, так?
Вітаю.
І ми будемо говорити про вашу книгу. Це така свіжа подія в вашому житті, в вашому дуже багатогранному житті «Снігопад у раю». Про що вона? Що ви хотіли цим донести? Так, от розкажіть волинській аудиторії і не тільки, щоб наші глядачі, слухачі поцікавилися і вашою особистістю, і е, вашим письменницьким даром. Так? Е, про що ця книга?
Ну, ви знаєте, взагалі цю книжку ми задумали з видавчиною доволі давно, ще до вторгнення, до великого вторгнення. І це мало бути, ну, таке, як повне зібрання моїх творів, скажімо так. Тому що в мене було багато різних книжок, багато збірок виходило, але об'єднати все в одну велику книжку ми так вирішили. І щойно ми це зробили, почалося вторгнення. Усім стало раптом не до книжок. А всі мої твори, якщо ви не читали, це зазвичай не дуже серйозні твори, це коротесенькі оповідання. Хтось порівнює мене з О. Генрі, хтось із Зощенком, хтось із Чеховим. Ну, тобто це не роман, знаєте, де повно героїв. Це такі, як сірнички, невеличкі оповідання. Їх можна, книжку можна читати з будь-якого місця, як місця, як відкриєш, так і закриєш. І, ну, такі, як невеличкі е, якісь цукерки. І всі вони дуже мирні. Є смішні оповідання, є якісь сумні, є, ну, іншими словами, вони дуже не військові і не воєнні. І коли почалося велике вторгнення, коли почалася евакуація, коли почалися бої, перше, що я подумав, що тепер моя книжка, ну, вона нікому не буде потрібна, тому що не до цього, не до цих веселих, легких оповідань. Це дуже легкий такий іронічний стиль. Але згодом це було дуже дивно. Я почав а, отримувати дуже багато повідомлень, а, схожих повідомлень. Мені писали, наприклад, пане Андрію, подивіться, що це фотографія моєї квартири, яка тепер в окупації. Я втекла, але а я зробила ремонт, і там все розбомбили. Мене було так гарно. Подивіться, як було гарно. Бачите, на полиці стоїть що? Це ваша книжка. Я, я, я дуже скучаю, сумую за неї. Якщо можна, напишіть щось іще. Або писали: добрий день, пане Андрію, ми в Харкові, ми зараз сидимо в бомбосховищі, в підвалі вже третій день.
І у нас з вами, з нами ваша книжка. Ми чека-, читаємо, сміємося і плачемо, і нам стає легше. Дякуємо вам за неї. Або а, ми евакуя-, евакуювалися з Маріуполя, нам, нам, у нас було п'ять хвилин, нам сказали, машина чекає, збирайте все, що є, і ми подивіться, що ми вкинули в багажник. І в багажнику, опа, мої книжки. І ми тепер їх читаємо тут в Європі. Або пишуть, мама, нас обстрілюють, мама лежить в ванні і сміється. І я їй кричу з коридору, мама, все гаразд. Мама каже, ні, не гаразд, це я читаю Альохіна. Ну, коротше кажучи, я став отримувати дуже багато повідомлень про те, що мої книжки, оці несерйозні оповідання, вони чомусь людям потрібні саме, саме за таких обставин. Можливо, я не знаю. І моя видавчиня, вона сказала, ні, Альохін, давай все гало, щоб було цікаво. Я звати книжку просто Андрій Альохін, зібрання творів. А вона мені сказала, так, не треба себе тут строїти класика літератури, а давай яку, яку, якусь яскраву назву. Я кажу, ну, є от мене там «Снігопад у раю», назва абсолютно ідіотська. Кажу, о, оце саме те, що треба. І воно так збіглося. Чомусь ця назва, вона стала актуальною, тому що справді ми, ви з'ясувалося, ми жили в раю, ми це не дуже цінили. А тепер в нашому раю снігопад, і ще який, аж ціла завірюха. Але ми його повернули.
Так, Андрію, до речі, так. Коли я, наприклад, читала, ну, і рецензії, і якісь, звичайно, і негативні, і позитивні відгуки, так, то одразу, ну, прийшла думка така, що, напевно, вона актуальна саме зараз, тому що дійсно це був рай, рай, який ми не любили до кінця, не розуміли до кінця, не вміли правильно господарювати до кінця, і не знаю, чи поки ще навчились, дуже сподіваюся, що навчимося, так. І от щось відбувається, так? Тобто якісь події такі холодні, зимні, страшні. Тобто от одразу така думка. А, тому насправді так, назва дуже яскрава, назва вийшла, вона дійсно хапає, чіпає. І а, де можна придбати вашу книжку? Де можна вас побачити з вашими презентаціями і почути отой от настрій, за яким так скучають люди, на жаль, в тих ваннах, бо змушені там ховатися або виїжджати десь дуже далеко від дому?
Ну, ви знаєте, придбати можна, власне, де завгодно, в інтернеті, і на сайті видавництва «Білка», і в різних інших е, книжкових крамницях. Вона є майже всюди, її завжди можна придбати. А якщо, ну, дуже багато людей просять автограф, то це просто написати до видавництва «Білка», знайти його, це дуже легко в інтернеті, вони все влаштують. Придбати її можна де завгодно, слава Богу. Зараз видавництво збирається видавати ще один наклад, тому що, ну, вже майже все розпродали, ще трохи є, але плани такі, щоб видати її ще, тому що, ну, насправді її купують і виявилося, що вона потрібна. Це дуже дивно, я ніколи не думав, але так є.
Ну, значить, вона насправді чіпляє, щось, щось резонує, так, у людських душах.
Я сподіваюся.
А, знаєте, тут, тут виникло таке питання, що так, зараз україномовний контент дуже потрібен, тобто українські бібліотеки повинні бути наповнені українською літературою, але знаєте, тут зразу така трошки пересторога, чи буде це якісний контент? От дуже є таке переживання, що хочеться, щоб люди все-таки якось серйозніше ставилися до цього. От яка ваша думка?
Ви знаєте, ну, з одного боку, звісно, у нас а, колись, а, я пам'ятаю, коли а, був такий період на радіо а, грати лише українську музику, і були перестороги, мовляв, ну все, тепер, мовляв, тільки український вже означає хороше. Ну, на жаль, на жаль, це не так. А, і, але згодом ситуація вирівнялася. І ви знаєте, на, на прикладі радіо, я працював на радіо дуже багато, двадцять років. І я можу сказати, що спочатку були перестороги, були то, що буде все, що завгодно. Але потім згодом з'ясувалося, що ось ця, це нововведення відкрило стільки нових, свіжих, талановитих імен, течій і тощо. Тобто, знаєте, звісно, буде спочатку всяке, але згодом дуже швидко ситуація вирівнюється в нових умовах, в нових україномовних умовах поступово а з'являється якраз щось нове, абсолютно таке, що не з'явилося б раніше, і поступово вирівнюється рівень, піднімається сам собою. Суспільство, україномовне суспільство, а спочатку це все україномовне, але потім воно починає потроху вимагати якості, і це дуже швидко. І дуже швидко україномовна якість піднімається, і це помітно, і це, і це дуже-дуже радує.
Андрію, а скажіть, чи були у вас такі думки все-таки щось написати про війну? Тобто, ну, як не крути, а все рівно ми в цій енергії всі зараз перебуваємо, так? І я розумію, як, ну, ваш настрій і цю енергетику, от бажання поділитися з чимсь світлим таким, так? От, чимсь, що піднімає дійсно настрій і надихає. Ну, чи, можливо, у вас є такі задумки? Чи все-таки ні?
Ви знаєте, ну, якщо чесно, вся от мої книжки, вони багато в чому з'явилися із дописів, просто із нарисів у соцмережах тощо, які поступово переросли в справжні збірки, це справжні оповідання. І я вам скажу, «Снігопад у раю» – це от всі мої оповідання до війни. А останнє там оповідання написане двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А, там описується, як ми, і там вже відчувається те, це, що війна вже вона була вже тут поруч, вона відчувалася дуже, що щось буде. І е, минуло багато часу. Якщо навіть позбирати тепер всі мої дописи вже військового, воєнного часу, про е, життя в тилу, про волонтерство, про е, тих, хто був в евакуації, про те, що я бачив, про тих, з ким я розмовляв, вже назбирається, я вам скажу, така невеличка книжечка військового часу. Вона буде не стільки про війну, тому що я не військовий, чесно скажу, але вона буде про те, як суспільство живе під час війни, як живуть мирні люди, як живуть військові. Я про це знаю, ну, доволі багато, тому що я постійно спілкуюся, а моє минуле журналістське не дає мені просто так сидіти і спостерігати. Дуже багато спілкуюся, щось занотовую, і вже, в принципі, можна було б. Я мрію про те, і видавчиня моя каже, давай зробимо невеличку вже книжку військового часу. Але, знаєте, я от впевнений, що про війну треба писати або тим, хто перебуває просто там, у пеклі у самому, або ж тим, хто побачить це все трохи здаля. Тому, можливо, ще трохи часу, щоб побачити, знаєте, не можна побачити те, що ось просто тут перед вами, а оцінити як слід. Я не хочу, знаєте, от в нашому е, серіальному виробництві, серіалах, в яких я теж знімаюся як актор е, і досі, е, дуже багато е, було думок одразу, давайте знімемо про війну, і почали знімати. І ну, непогано, але все ж таки це трошечки поверхньо, трошечки так бігом на колінці. Мені здається, це тема така, яку треба е, якось собі винести, виносити, переварити, пере, пережити, до, дорости до неї і тоді вже щось писати. Можна писати, власне, на мої коротесенькі оповідання, нариси, у мене вже є збірка, я, на, я можу написати про це, але я чесно вам кажу, я хочу написати про війну, але для цього потрібен час. Для цього потрібен час, щоб все це збагнути нарешті і зрозуміти, як ми взагалі, як ми пережили, як Україна це пережила, як Україна впоралася, як Україна перемагає і як вона перемагає.
Андрію, хочеться розкрити і глядачам, і слухачам вашу особистість, не тільки письменницьку, тому що ви журналіст, чи продовжуєте ви працювати так в цій сфері. І ще дуже цікаво те, що ви озвучуєте фільми, так, займаєтеся дубляжем. Розкажіть про цей досвід.
Ну, я працюю в дубляжі дуже давно, вже, мабуть, років, не знаю, двадцять. Ну, я, я намагаюся не рахувати роки. Дуже давно, і я пам'ятаю часи, часи, коли український дубляж лише е, з'являвся. І, ви знаєте, е, молоді тепер важко це уявити, важко уявити, в яких саме умовах він з'явився. Тому що е, ми не просто почали, не просто почали дублювати іноземні фільми. Ні, це було значно гірше. А у нас був російськомовний дубляж тут в Україні, російськомовний, і почав з'являтися україномовний, на який ніхто не ходив абсолютно, тому що кінотеатри давали скажімо, виходив якийсь блокбастер, і серед дванадцяти сеансів там, на день або десяти було один чи два українських. Куди ніхто не ходив, навіщо? Тому що ну, це смішно. До мови ставилися, зараз нам це дивно, але я це пам'ятаю. Я пам'ятаю, я викладав колись в, в інституті, і до нас на кафедру приходив ректор і чесно казав, що е, так, у нас указ викладати українською мовою, але ж ми всі розуміємо, що це мова, ну, не дуже така серйозна, не можна нею розповідати там про Шекспіра або про е, якісь серйозні явища. Тому в серйозних місцях я вам дозволяю таємно переходити на нормальну російську. Ну, тобто, і виходила, я пам'ятаю, команда ка ве ка, ка ве ен, ем, і робила дуже смішний номер «Санта-Барбара» на мові. Е, виходила героїня і казала: ем, Круз, ти найкращий хлопець, найгарніший хлопець у Санта-Барбарі. І всі сміялися, тому що це було смішно. Це було дуже смішно. Українська мова, е, українською мовою дублювати Голлівуд – це був просто анекдот. Всі, всі реготали як несамовиті. Це було смішно. І е, коли починався дубляж, я завжди кажу, що тоді ми намагалися дублювати е, голлівудських акторів краще, ніж вони самі грали. Тому що нам треба було робити це ще краще, щоб люди пішли на нас, на українську мову, на український дубляж. І поступово-поступово а ми до цього дійшли. І я багато разів казав і буду казати, найбільше моє досягнення в дубляжі – це коли в Криму, Криму, в Севастополі, не просто в Криму, а в Севастополі, і не просто в Севастополі, а на форумі е, кримських е, мамочок, е, які е, радилися, що дивитися дітлахам. Вони пишуть: ідіть на «Крижане серце», тільки не на російську версію Олафа, а на е, українську. Це дуже дивно. В Севастополі радити дивитися український дубляж, коли є вибір. І я цим Олафом, якого я дублював, я пишаюся аж до неба, тому що, уявіть собі, у серці, у серці Севастополя люди радять, мамочки радять одне одному, йдіть на українську версію мультфільму, ведіть дітей, тому що в цього Олафа вони за. Це було дуже дивно, але ось це так.
Андрію, я тут можу теж підтвердити, можу підтвердити, тому що я якраз займалася в Криму з дітьми в проєкті «Діти Криму», і фразу часто, яку я чула, що ем, після чотирнадцятого року вже діти, уявіть собі, яким там було шість-сім років, вони згадують мультики, які були дубльовані українською мовою, тобто по них вони вчили українську мову. Це насправді дуже важливо, але ми маємо тут знову одну ситуацію таку цікаву, так, що хочуть відмінити дубляж, і от е, україномовний. Е, яка ваша думка?
Ну, слава Богу, наче ми з цим упоралися. Справді була така думка відмінити дубляж. Ну, наміри були благородні, наміри були такі, щоб змусити націю вчити англійську. І це справді важливо, інтегруватися в світове співтовариство, інкрустувати туди Україну без знання англійської це неможливо. Але, як то кажуть, з водою спробували виплеснути і дитину теж, заборонити український дубляж. Якщо ви подивитеся на Європу в цьому сенсі з дубляжем, ви побачите, що вона дуже яскраво ділиться на дві приблизно, ну, не, не сильно рівних, але половини. В якихось країнах дубляжу як такого немає, а є лише субтитри. Це там Польща, це Швеція, це Голландія, це частково Німеччина. А в якихось країнах, Франція, Італія, Іспанія тощо, там навпаки дубляж, дублюється. Ну і, знаєте, можливо, і можна було б субтитрами все давати, але не в країні, яка щойно опанувала українську мову. В Україні українська мова, ми самі знаємо, яка це сумна історія, і завдяки дубляжу, великим чином, завдяки українському дубляжу, українська мова а, знову набула статусу нормальної, чудової, прекрасної мови. А, і дуже неправильно було б цим не скористатися. Ну, а по-друге, у тій самій Польщі я їздив вже під час вторгнення, я їздив до Варшави із невеличкими майстер-класами і лекціями щодо дубляжу, тому що в Польщі дубляжу як такого немає, але навіть там за законом у всіх фільмах, які можуть дивитися підлітки до чотирнадцяти років, вони всі дублюються польською мовою. І мультфільми теж для дітей, бо діти не будуть сидіти і читати субтитри, вони, їм треба, потрібен дубляж. Ну, іншими словами, розумієте, просто треба, як на мене, просто треба зробити біль, більше сеансів нормальної англійської мови, йдіть, читайте субтитри. Насправді це треба прилучитися. Ті, хто кажуть, ось ви бачите, коли субтитри, коли справжній фільм, ви чуєте, як кажуть герої. Ну, так, але ви читаєте постійно. Ви сидите, отак читаєте, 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 читаєте. Особливо, коли всі розмовляють, ви тільки встигаєте читати, що там відбувається. Тому я, знаєте, з'явилася ця петиція до президента відмінити ці наміри, і я щасливий тим, що я долучився Мені принесли цей текст, оскільки я письменник серед акторів єдиний, а, серед акторів дубляжу, і сказав: так, письменник, давай швиденько там розстав всі коми, тобто <laughs> якось її облагородь, надай їй там палаючого такого, щоб не можна було б нічого а, відмінити. І я а, до цього, до цього долучився, петиція вийшла, петицію було враховано, і ось ці плани відмінити дубляж, їх начебто скасували, їх цю думку врахували, і наразі поки що дубляж знову у небезпеці, і ми знову можемо дублювати український фільм. Українською.
Андрію, хочеться тут одразу запитати, і в тій же Польщі не можна просто так подивитися в інтернеті тому самому фільм, так, або скачати, ну, за це треба платити. От ваша думка щодо цього, так, взагалі, от як нам цю культуру будувати, чи калькувати вже той досвід, який є у світі, чи все-таки триматися якоїсь своєї думки і дійсно творити свою нову, ні на що не схожу країну?
Ну, ви знаєте, я, я думаю, нам треба не калькувати, а якось пристосовувати досвід інших країн до свого. Все одно це буде наша країна, це буде наш шлях. Ми з цим, ну, ми не зможемо просто змавпувати чогось. А з іншого боку, ми дуже багато, я е, прожив у Франції дуже багато років, я жив на дві країни, і е, я дуже багато бачив того, е, чого французи це вже пройшли давно. Вони вже з'ясували, що найкраще ось так. Ну, просто у них те, вони набивали свої гулі, вони, е, у них були свої помилки, і вони винайшли ось такий спосіб. Він працює. І дуже багато ми зараз витрачаємо і часу, і сил, і оцих гуль на те, щоб їх набити, щоб дійти до абсолютно такого висновку, який вже люди зробили. Дуже часто нам не вистачає м, чи то сміливості, чи то кмітливості, просто подивитись на те, хто як робить, побачити, ага, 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 найкраще, прибрати помилки, яких, які нам не потрібні, і ось цей досвід просто взяти і інсталювати якось в нашу, в нашу діяльність. Ми дуже часто з цими велосипедами ми їх по-новому, по-новому тому винаходимо, і дуже часто на це витрачаємо час. Ну, а те, що хтось боїться, ми станемо калькою іншої країни, не станемо. Ми Україна, нам дуже важко стати чиєсь, чиє, чиєюсь калькою. Ми, знаєте, були триста років під таким танком, як Росія, під таким тиском небаченим. І, і то, подивіться, ми не стали Росією, ми стали антиросією. Тому я кажу, не бійтеся брати чужий досвід, і якось його використовувати. Він для цього і є. А свої помилки ми все одно наб'ємо, і все одно це буде наш шлях, який за нас ніхто не зробить. Ну, якось так.
Андрію, дуже дякую за вашу думку. Ми теж всі сподіваємося, працюємо на те, щоб дійсно вже і керівники, і суспільство доросло до того, щоб більше таких помилок не було. Так, і дійсно і, і мова розвивалася, і, і фільми дублювалися, так, і щоб було дуже багато якісного, класного українського контенту, який би просто звучав на весь світ. Дякуємо вам за цю розмову. І у нас на зв'язку був письменник Андрій Альохін, і ми говорили про його свіжу нову книжку «Снігопад у раю». Дякую.
Дякую всім. Дякую.